І так, вітаю. Просили засняти, як зроблена газулька. Ось педаль 3307. І вона виходить без ніякої пружини. Вверх вона не ходить. Як закріплено тут? Тут такий кронштейник взяти. Я не пам'ятаю, з чого це. Виходить, пальчик вставляється в тяжку таку. Все саморобно тут підганялося, щоб педаль була від полу зручно і аби хід був її нормальний. Далі в мене отвір був такий, я не знаю, схоже на заводський, але тут було так роздовбано, стояла тяга під Д240, ті, де ставили по-варварськи, тут вигнуте все було. Була наставлена така плашка, полуавтоматом приварена, просверлений отвір. І тросик, здається, чи з газелі, чи з Волги, я не пам'ятаю, з чого вже підбиралося. З однієї сторони йде він бочоночок, з іншої сторони він просто трос. В моєму випадку я відрізав. Перейдемо до моторного відсіку. Тобто можна зробити яким чином? Взяти квадратик, по центру засверлитися, тільки не на виліт, а залишити там міліметра два. Потім просверлити отвір тоншим сверлом, там, скажімо, 2,5-3 мм під тросик. Двоєчку, напевно, буде актуальніше. І все. Потім просверлити під пальчик. Коротенький такий переходничок. Це імпровізовано шплінтовочною проволокою так зроблено, аби тросик не виходив з цього пазу. Він знизу там не покаже, він заходив в паз, вставляється знизу в паз і сідає глибоко в отвір, який був заздалегідь просверлений. Ну, це заводський, звичайно, кронштейн. Він там стоїть копійки, я не пам'ятаю, з чого він. От, чесно кажучи, не пам'ятаю. Тому що що попадало на очі, на протязі декількох років так збирав для переобладнання, тому не скажу. Все, він тут ходить отаким чином. Далі. Зараз в моторному відсіку він іде, виходить ось. І тросом йде до газульки. Я не можу підлізти, актуально показати, тому що коли робилось, крила не стояло, обліцовки не стояло.
Тому вряд чи щось вийде гарно засняти. Я думаю, повинно бути зрозуміло. Так, тут маємо, ось якщо видно, я не знаю. Та не покажу я нормально, актуально. Це потрібно буде вже думати, додумуватись. Ой, от видніється кронштейн саморобний. Ось бачите? І трос фіксується. Він кріпиться до корпуса фільтра. Цей кронштейн. І під углом направлений вниз. Внизу маємо таке з'єднання колхозне, але яке є. І трос аж внизу кріпиться. Кронштейн взятий з газульки еталона. Він добре підійшов на яблучко газульки тяги Мерседес. Відповідно, трос тянеться аж вниз. Ось. І таким чином іде газулька. Обратна пружина стоїть із КАМАЗа, укорочена трохи. Я знаю, що це камазовська пружина. З чого вже не пам'ятаю, вона м'яка йде, еластична. Для того, аби не була занадто туга, тому що коли будеш нажимати, вона буде занадто туга, буде спрацьовувати пружина на глушилки. Ну і відповідно не набиратиме двигун потрібні оберти. А цей кронштейн саморобний, павук такий іде. Трос, цей ключик із розрізний для тормозних трубок, здається, на 12, розрізаний, під шпонку зроблений такий пилочкою по металу лобзиком розроблене. І закріплюється він, фіксується на валу чудово, і до нього прикріпилось в іншу сторону. Так все воно виглядає, все робилось підганялось, але це вже робилось на швидку руку. Красота не була важлива тут, але все працює. Тож по газульки не можу добре показати. Єдині нюанси, що кронштейн кріпиться до корпуса фільтра. Я надіюсь, його видно. Ось. Блін, ось він. Такий фіксується тросик. Уже пильник з тросика спав. Вон, бачите, там внизу. І далі йде з'єднання таке тросика. З'єднання тросика. І тросик уходить за газульку. За циліндрик глушилки. Він не особо там треться, перетирається за скільки часу, нічого страшного.
А внизу вже плече оце відносно циліндрика глушення і аби відносно педалі все підганялось уже пробно, аби педаль ходила повністю добре і при цьому газулька працювала актуально, тому що спочатку довжина була заводська там, то я не пам'ятаю, здається, що педаль повністю нажата в кабіні була, а газ тільки рухався на половину. Потім це укорочувалось, підганялося. Краще я показати, вибачте, не можу. Тому що це якби не було цього сняти, плюс тут шланги йдуть на повітряний, на паливо, патрубки. Так що якось так.